Друзі, всім привіт! Мене звати Яна. Мені дістався у спадок дім бабусі з дідусем, і я хочу вам показати, як я буду його перетворювати на затишний куточок нашої душі. Не перемикайтесь! Давайте це відео розпочнемо із рецепту тортика. Монастирська хатинка.
Hit that bass line nice and slow. Ooh, yeah. Talk box singing, let the rhythm flow. Uh-huh. Palm trees swaying, do you feel that breeze? Rolling down the boulevard, feeling at ease. Cruising, grooving on that West Coast ride. Barbecue flames and the ocean tide. Catch the vibe, keep it alive. So real, so true. This laid back life's just what we do. Chilling at the cookout, grab a plate. Got ribs, got wings, I just can't wait. Talk smack with the homies, laugh till we cry. And the beat still bumps as the sun says goodbye. Now throw your hands up if you feel this breeze. Come on. West Coast vibing got you weak in the knees. Low riders bouncing with the funk turned high. Under neon skies, man, we're feeling fly. Cruising, grooving on that West Coast ride. Barbecue flames and the ocean tide. Let me hear you catch your vibe, keep it alive. So real, so true. This laid back life's just what we do. Full moon shining, streets come alive. Candy paint gleaming, yeah, we thrive. Ooh yeah, boombox bumping, let the good times roll. Funk so strong, it's seeping in your soul. Full moon shining, streets come alive. Candy paint gleaming, yeah, we thrive. Boombox bumping, let the good times roll. Funk so strong, it's seeping Your soul. Full moon shining streets.
Яка краса!
Радуешься?
Яке воно свіженьке.
Это самые свежие популярные в мире. У-у.
Ось це зебріна. Просто подивіться, яка вона гарна. По-перше, вона така свіжа. Я дивилася недавно розпаковку там у людей. Просто приїхало якесь сіно. І вони такі: клас! Наша посилочка, а в мене прям супер. Так, ось це цинерарія. Теж я обожнюю такі сіренькі квіти, така у них, ну, листячко таке, як бархатисте. Краса, дивіться. Тут, правда, такий корінь, якби стовбуровий, то я не знаю, чи вона прийметься, але будемо надіятися, що прийметься. Так, оце, я так розумію, куничник, а оце міскантус. Да, це міскантус. Друзі, напишіть в коментарях, хто із цих злаків є агресором, як ви рахуєте? Бо я дивилася відео, вивчала це питання трошки, то думаю, що тут нікого з агресорів немає. Завтра будемо садити на дачі.
Ага, на дачу, на дачу, на дачу, на дачу.
Друзі, всім привіт! А ми приїхали на дачу, тут таке ехо. Бачите, яке у нас тут є віконце. Я там хочу починати знімати, типа така я появляюсь. Здрасте. Сьогодні я буду видаляти ось цей виноград. Залишок його, бачите? І хочемо там спалити, ну, таку кучугурку усіх, типу компост, таке там трава, гілочки старі. І дивіться, дивіться, наш сусід там <laughs> виглядає. Так, я вам... Ой! Я вам потім покажу, що я там назнімаю.
Друзі, вирішила перепочити трошки, попити водички і розкажу, що тут я зробила. Не могла знімати, бо в мене нема з собою штативу, а тут не можу знайти якийсь там ракурс. Ну, коротше, я посадила два куничника, один міскантус зебріна і один міскантус китайський. І ще цинерарію. Зараз покажу, але я не тільки це робила, я ще там вигрібала. Там клаптик такого огороду у нас є, який я потім покажу, він занедбаний. То я трошки хочу його привести до ладу. Поїли шашличка, ну таке барбекюшки і все. І хочеться вже спати, нічого не робити. Зараз поп'ю чайку, полью усі рослинки і все. Будемо їхати, бо завтра 1 вересня. Архипчика треба збирати до школи, третій клас. Будемо збирати, ну, все, що там написали в чаті, те й будемо збирати отак. Все, всім пока. Я зараз вам зніму і покажу все. Так, отже, дивіться, оце цинерарія. Ну, на мій погляд, неземна краса. От чесно, ці листочки — це щось. Це коничник. Це міскантус зебріна, і на ньому кое-хто сидить. Моя курочка. Не хочу фокусуватися. Ну, коротше, отам такий чузик. Міскантус китайський. І ще один куничник. Це наша малинка. Краса.
Rolling down the boulevard, sun hitting my shades. Riding low and slow, this vibe never fades. Palm trees dancing in the hazy sunlight glow. West Coast rhythm, let the good times flow. Cruising, grooving, Feel that funky breeze. Talk box singing, setting spirits at ease. From the hills to the shore, ain't no second guessing. In these